Артем у спортивній аеробіці вже понад шість років, а до цього протягом семи років займався гімнастикою. Хлопець розповідає, вирішив змінити вид спорту не за власним бажанням, а через зміни в пропорціях тіла. Проте про вибір зовсім не жалкує. Минулого місяця на чемпіонаті Європи в Анталії спортсмен виборов бронзу.
Я бачу своє спортивне майбутнє у спортивній аеробіці, я продовжую свій спортивний шлях і, як бачите, намагаюсь <laughs> досягати успіхів. Спортивна мрія – це, мабуть, командне золото на чемпіонаті світу та золото на всесвітніх іграх.
Тренування зі спортивної аеробіки щотижня відбуваються у спорткомплексі Запорізької політехніки. Тренери розповідають, в наш час підготувати юних спортсменів до нових змагань досить складно через довготривалі повітряні тривоги. Щойно пролунав сигнал, діти мають спуститися в укриття.
Наразі це дуже складно підготуватись до змагань. Взяти, наприклад, підготовку до чемпіонату Європи, який відбувся нещодавно. Ми готувалися вже ну, до від'їзду, там буквально за два-три дні до від'їзду в нас відмінялися всі тренування через те, що була повітряна тривога по всій Україні.
Попри труднощі, запорізькі спортсмени тримають високу планку. Наразі вихованці ДЮСШ номер десять готуються до нового сезону, що розпочнеться навесні наступного року, а саме чемпіонат України зі спортивної аеробіки.
А зараз вже ми готуємося на новий сезон змагальний, це вже на весну, готуємо нові програми і ну, готуємось до нового чемпіонату України. Я оцінюю дуже високу підготовку, тому що, не дивлячись на все, що відбувається навколо, і повітряні тривоги, і вибухи, дітям дуже складно зібратися, але вони знайшли в собі сили.
Наразі відділення аеробіки у спортивній школі номер десять відвідують понад шістдесят дітей у трьох групах віком від шести і до вісімнадцяти років. Вадим Сорвін, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.